Ми. <laughs> Я скажу за спортсменку місяця, а Аліна скаже за команду. Ось, розділимо це. Ну, це неймовірно, ми ще досі не можемо зрозуміти, і я не можу зрозуміти і усвідомити, що відбулося, тому що ось такі моменти, вони не просто так, звісно. І вони просто... Треба час, щоб звикнути і усвідомити. Тому ми його візьмемо, цей час. Я хочу сказати, що от сьогодні Вадим Маркович згадував про Токіо, і без, як то не звучало би банально, без <clears throat> поразок немає перемог. І я собі сказала, що після Токіо вже все буде по-іншому. І все таки було. Зі мною була команда. Я дуже вдячна кожній з вас за те, що зробили так, підтримали мене, коли були особисті змагання, незважаючи на те, що ваші змагання пройшли не так, як ви хотіли. Але саме ось Аліна, там дівчата були на трибуні, і коли я програла в півфіналі, Аліна була зі мною до бою за бронзу. І вона просто була зі мною. Вона просто сиділа і мовчала. Це те, що було потрібно, бути зі мною. І я відчувала, що зі мною вся команда, всі мої тренери, всі, хто був на трибунах, вся країна, моя родина. І це щось неймовірне. Я вдячна Вадиму Марковичу зараз не як президенту Національного олімпійського комітету, а також як досі тренеру, який завжди їм буде. Тому що ви не даєте, не давали, не даєте забути нічого. І на цьому я виросла. Я вам дуже за це вдячна, за те, що фехтування досі ваша пристрасть, за те, що... <laughs> Ні, це не на жаль. Я вважаю, що це прекрасно, і ви всі бачите, як Вадим Маркович досі розповідає, і коли він каже про фехтування, це бачите цей вогонь в ньому. Ось, і я дуже вдячна за це. Я дуже вдячна нашим тренерам, особистим тренерам Євгенію Стеценко, Андрею Теренцію. Це дійсно ті люди, які день в день з нами були і вірили, коли ми саме того не могли зробити. І ось ця бронза, вона була перша, і це результат того, що це був розпач. Я можу сказати, що я не думала, що я колись вже буду на олімпійському п'єдесталі після Токіо. І коли війна почалась, І все було не так, як повинно було бути. Але віра і робота, вона ось таки дає такий результат. Я дуже вдячна всім. Це також і ваша медаль, тому що без всіх вас її б не було. Ось, тому дякую велике.